Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер і з вами, як завжди, я, Натусік. Сьогодні у нас розпаковочка. Як я вже сказала, у нас сьогодні розпаковочка. І ми з вами розглянемо новеньку дівчинку, яку я планувала собі купити. І з Rainbow High в мене є ще це Muertos Rainbow High. І я б хотіла метелик, це, ну, серія там Фейрі. Це сьогодні в нас буде Ліла Ямамото. Що хочу розказати про цю дівчинку, це дівчинка, лялька представлена в четвертій серії. Вона, як персонаж, вона була представлена у дві тисячі двадцять другому році. Вона вчиться в Rainbow High, де спеціалізується на творчому мистецтві та комп'ютерній анімації. <clears throat> Ліла Ямамото втілює в собі ікону вуличного стилю в Токіо, на стиль якої вплинули її багатокультурне коріння, тому що за, ну, за мультом це дівчинка, <clears throat> в якої в неї тато японець, а мама китаянка. <clears throat> Ліла вривається в Rainbow High, і вона така дуже енергійна, <clears throat> вона готова залишати свій слід, їй хочеться. Така вона по характеру. На відміну від своїх однолітків, вона вважає краще творити свою магію, але не сильно виділятися. Сама краща подружка Ліли – це Санні Медісон. Вони разом з Лілою створюють мангу та анімацію. Верніше, анімацію на мангу, правильно так сказати. Ось Санні. До речі, її, можливо, теж я б хотіла, але, ну, із цієї серії мені подобалась тільки Ліла. Так. Що ми ще знаємо? Що ім'я Ліла – це німецьке ім'я, яке перекладається як фіолетовий, а прізвище її Ямамото. Я маю надію, що вам все гарно видно. Ямамото – японське прізвище, що означає той, хто живе в горах. Коротку історію я вам сказала, тому давайте все ж Будемо, я бачу, трохи падає тінь, але нічого не можу зробити. Так, ну що, що ми бачимо ще? Ну, як бачите, коробочка в моїх попередніх Rainbow була коробочка просто, була з артом ззаді самої ляльки. Як ми бачимо, всередині арту немає. Єдине, що є по краях арти всієї серії. От, вони дуже класні, переливаються. От. І також е, окремо в коробочці є додатковий одяг і взуття. В неї два е, наряди, тому що один більш уособлює собі китайську, а другий е, японську культуру. Так, ну що, поїхали. Я бачу, що це моє так, прямо слово якийсь паразит. Все время такаю. Зараз я вам швиденько. Раз. Раз. Так, а що це вона в мене не витягується? Не хоче. Вона як витягувати, якесь кіно вічно получить. О, ще ноги є. Зараз побачимо. Зараз все роздивимося. Що у нас тут в коробочці? Я навіть і не знаю. Її, мабуть, треба ще звідсіля відкривати. Коробочку не хочеться пошкодити. А як її так відкрити? Така якась цікава коробочка. Я вам тут трошки пошуршу, то ви мене вже вибачайте. Але я щось не зовсім, я ж її відкриваю разом з вами, то я щось не зовсім зрозуміла, як вона тут відкривається. Угу. Так, поставлю на паузу, відкрию, достану і покажу. Ой, щоб ви розуміли, все дуже просто. Лялька відкривалася, треба було зверху розрізати, але я ж та як та мавпа з газетою. Так, ну що, арта немає. Угу. Так, ось наша вже дівчинка без коробочки. А у нас є тут ніжки додаткові. Я положила, є розчосочка з надписом Rainbow High. От рожевенька. От рожева підставка йде в комплекті. Я її вже склала.
От. І додаткові ніжки. От, попередніх у мене не було. Але я розумію, чому вони є. Це ніжки з плоскою стопою для того, щоб можна було одягнути ось другу пару взуття. Так. Ще в нас є в комплекті дві інструкції. В них показано, як одягати ніжки, міняти на лялечці, і, і як одягати взуття, як його зашнуровувати. Подивимося, на яких тут мовах є. Думаю, що китайська, різні. Ну, ось такі інструкції є. Зараз ми подивимося. Тепер подивимося саму е, Лілу. Е, девіз, девіз е, Ліли: робити помилки краще, ніж давати досконалість. Е, Ліла дівчинка, підліток. Е, в неї скінтон – це засмагла шкіра. А подивимось тепер волосся. Волосся у нас лілове, розділене посередині воно в зачіску. Хочу сказати вам, що Ліла – це перша дівчинка, яка зроблена з коротким волоссям, недовгим, ще й, ну, прибраний, ну, в таку коротку зачіску. Це перший персонаж. От. А волосся йде з, з, з коричневенькими такими, ну, світлорусими пасмами, міліровочка така в неї. А воно таке, знаєте, лілово-фіолетове з пасмами. Зараз я її покажу ззаді, всі зачіску. Так, що ми бачимо на голові? На голові в неї написано дві тисячі другий рік ем ге а, це, тобто ця, вона була випущена у дві тисячі двадцять другому році. Тепер роздивимося її обличчя. Що ми бачимо? У Ліли блакитні очі, які йдуть з війками. Зараз покажу ближче. З тієї сторони краще буде видно. В неї є війки. В неї зверху блакитні тіні і фіолетово-лілові такі підкреслені стрілочками. І в неї мерехтлива така е, червона-рожева помада. У нас блискітками такими невеликими. Що ми ще бачимо? У неї наклеєчка на носі і такі, о, це, вірніше, це пов'язочка на носі, і в неї йдуть з обох сторон на щічках під очима наклеєчки, такі наклеєчки. І пов'язочка на носі є таким нахилом до японського вуличного стилю, який називається Decora Fashion. Так, що ми ще бачимо? Ще в неї є сережечки, які, які нагадують квіточку сакури. А сакура, як ми знаємо, це японське дерево. Тепер переходимо до одягу. Одяг, у нас два є наряди в Ліли. Це традиційний японський стиль, кімоно. От, але так як вона у нас дівчинка-підліток, любить все пробувати, таке випробувати, то він іде ну, змішаний з вуличним стилем. Ось на ній традиційне японське кімоно. Тут ми бачимо пояс з логотипом Rainbow High. На юбочки у неї висить. А, зараз до юбочки ми перейдемо. В неї є шкіряні ось такі перчаточки з відкритими пальчиками. І шкіряна юбочка на молнії. У неї на спідничці є такий символ. Він перево... він означає Фіджі, і з англійської перекладається як гліцинія. Гліцинія – це традиційне японське дерево. <clears throat> Ну, я думаю, що ви бачили такі лавандові звисаючі квіти, всі знають, що таке гліцинія. От. Ну, так як це вуличний, тут багато всяких закльопочок у неї зроблені. От.
На рукавичках в неї тут теж такі лілові стрічечки, самі рукавички чорні. Так, і саме цікаве в нас взуття, тобто це вона йде в шкарпеточках. До речі, так дуже модно зараз носити в Кореї шкарпетки і крокси. І хочу вам сказати, що її взуття це іде відсилка до колаборації Balenciaga і Crocs. Тобто вони випустили таку лінію взуття. Так, ось фокусувалось, тепер все видно гарненько. Багато всяких наліпочок. Візьмемо подивитися наш другий одяг. Зараз спробую його якось акуратно витягти. Акуратно, не бачу, як зараз. Так, ось о, в нас такий наряд чудовий. Це спідниця і сорочка. Сорочка – це традиційний китайський одяг ципао. Я поки що не буду його відкріпляти від коробочки, але максимально вам покажу. От. І ось така юбка. Тут спереді йде бант і ззаді, де зав'язується, але він на липучці, зав'язується теж іде бант. Зараз ми його теж відкриємо, щоб вам було гарно видно. Дуже гарно, бачите, так вони все представили, запакували. Зараз за кадром відкрию і покажу. Ось таке взуття. Це традиційне вже японське взуття, називається воно гетта. От. Бачите, наша Ліла носить такий змішаний стиль, тому що в неї японські і китайські коріння змішані. Так, маю надію, що вам все гарно видно. Ну, ось добігла до кінця наша розпаковочка. Я вибачаюсь, в мене тут верещить ворона, як я е, трошки е, сховалася від своїх е, собак і котів і попугая. Так, у мене тут ворона дереться, тому я дуже вибачаюся за ці звуки. От. Чому саме, я ось так її поставлю, чому саме е, Ліла? Тому що я казала коли, що да, мені ці лялечки сподобалися, але далеко не всі.
І я деякі буду собі збирати, тому що я люблю японську культуру. Ну, люблю як? Мені подобається японська культура. Там багато книжок читала. Взагалі, я б хотіла побувати в Токіо. От. І мені сподобалася ця дівчинка своєю оригінальністю, таким, такою незвичністю. От. Тому всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Не забуваємо про наш Telegram-канал. А я закінчую знімати. Я ж говорю, маю надію, що вам було цікаво. Дякую ще раз всім, що ви зі мною. Пишіть коментарі, чи сподобалась, чи не сподобалась вам Ліла. В минулому відео я казала, що я все читаю і все, що обіцяю, все обов'язково відзніму. Тому до зустрічі в нових відео. Па-па!